Колись давно жили собі дід та баба, бідні прибідні. Тільки й добра в них було, що півень та собака, проте і їх вони погано годували. От пес і каже якось голосистому: «Півнику, братику, ходімо жити в ліс, бо тут нас зовсім не шанують». «Правду кажеш», – похнюпився пернатий. «Думаю, гірше ніде не буде». Зібралися друзі і подалися світ за очі. Ходили весь день, а коли почало сутеніти, вирішили десь заночувати. Знайшли креслате дерево з великим дуплом, заховалися в ньому і заснули. Уранці, щойно сонечко визирнуло з-за обрію, півень загорланив на весь ліс. «Кукуріку!» Почула солодкий голосок лисиця, що мешкала поруч, і захотілося рудій курятиною поласувати. Підійшла хитрунка до дерева і нумо розхвалювати співака. «Який красень!» Стуливши лапки й заплющивши очі, заговорила лисичка. «Такого птаха ще ніколи не бачила. Пір'ячко аж вилискує, гребінь вогнем горить, а голос, мов дзвіночок. Спускайся до мене, красунчику». «Навіщо?» – здивувався пернатий. «Маєш якусь справу?» «Хочу запросити на новосілля. Стільки смакоти наготувала. І пшонце, і горох, і пшеничка є». «Добре», – погодився півник. «Тільки не сам прийду, а з вірним товаришем». «Ох, як мені пощастило», – подумала руда. «Замість одного півня буде два». «А де ж твій друг?» – поцікавилася хитрунка. «Хочу і його запросити». «Ще дрімає тут у дуплі», – відповів півник. Лисиця кинулася до схованки, а пес як загарчить, руда тільки хвостом у кущах завиляла. Більше вона друзів не займала. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.